Окремі корисні ідіоти в Офісі президента, які є авторами цього ганебного сценарію, мають зрозуміти, це не 22-й рік. Дипломатія емоцій, відеозвернень і однієї людини — цей час минув. Сьогодні дипломатією має займатися не тільки президент, точно не його офіс, який не є дипломатами. Має займатися МЗС, має займатися парламентською дипломатією парламент, тому що у нас є зв'язки з найбільшими політичними організаціями, до яких просто немає доступу ні президентська, ні МЗСівська вертикаль. А рішення приймаються саме в парламентських частинах. І для мене є абсолютно очевидно, що мають бути долучені громадські активісти, мають бути долучені журналісти. І це є наше спільне завдання. Для цього треба розуміти, що треба мати довіру. І ми говоримо одним голосом, але це не голос Порошенка або Зеленського, це голос України. Не можна, щоб в Польщі була позиція, коли окрема партія, яка програла вибори, зараз намагається розкачати фермерів, а це дуже величезний пласт виборців, для того, щоб потім вернутися в політику під час місцевих виборів. Заберіть руки від України. І для цього у вас є безліч інструментів. Президентська комісія, двостороння урядова комісія, міжрегіональні зв'язки, позиції учасника Євросоюзу, який може бути долучений. І на сьогоднішній день це лише про гроші, а для України це про життя. І якщо фермерам компенсувати частину їх втрат, це точно і швидко вирішує питання, якщо там немає політичного компоненту. Але для цього треба професійно цим займатися. І от в мене питання. Ми перший раз мене не випустили, бо сказав голова Служби безпеки, написав таку бумагу, коли його перетворили в телеграм-канал Офісу президента, що він запобігає контактам з Орбаном, бо це може бути, це близький друг Путіна і може бути російський сценарій. І тут же всі вишукувались в чергу, стукаючись в двері, хоча півроку до цього нічого не робили.
Пане Орбан, прийміть нас. А тут у нас в Мюнхен лідера опозиції, голова Верховної Ради чомусь вирішив, що десь він взяв собі таке право, що він буде давати дозвіл. Він у нас суверен, коронована особа. Але він тут ні до чого, бо він отримав наказ з Офісу президента і ще й втягує в це наших військових. Бо він сказав, я дословно цитую, що Порошенку загрожує смертельна небезпека в Мюнхені, бо його сили Росії планують ліквідувати під час роботи Мюнхенської конференції в Мюнхені. У мене питання було: друзі, а ви з якого біса повідомили про це голову Верховної Ради? Ви мали повідомити посла Німеччини, ну, для того, щоб запобігти, якщо ви маєте інформацію щодо безпекових загроз. Сьогодні була заява посольства Німеччини. Вони викликають подив, що вони нічого з цього приводу не отримали. В Мюнхені ніхто нічого з цього приводу не отримав. В день, коли видавалася це ганебна відмова, керівник управління державної охорони, я хочу наголосити, що я як п'ятий президент охороняєма особа, нічого про це не знав.
Сором.
І виявляється, що найбільш небезпечне місце для Порошенка – Мюнхен, а найбільш безпечне – Авдіївка. Насправді, це ганьба для України. Насправді, це доказ того, що в Україні є політичні переслідування. Політичні переслідування журналістів, політичні переслідування опозиційних політиків, політичне стеження і переслідування громадських активістів. А це є пряма норма, що з цим нам не візьмуть ні в ЄС, ні в НАТО, ні не можна буде отримати 50 мільярдів коштів Європейського Союзу як макрофінансову допомогу. Сумно. І вони мають робити висновки.